Бажання мого серця разом із вами прославити Господа. Слава нашому Господу! Любі брати і сестри, сьогодні, по милості своїй, Господь дозволив нам бути в цьому домі молитви, наповнить це до, цей дім людьми, які готові його прославляти, які готові слухати Господнє Слово, навчатися від цього Слова. І я переконаний, що жити згідно цього Слова, догоджуючи Господу, виконуючи Його волю, усім своїм життям намагаючись догодити тому, хто нас спас, хто нас покликав, хто, брати і сестри, дав нам оцю щасливу долю, цей щасливий жребій з освяченим Божим народом. Я вірю, що як і кожної неділі, кожного служіння, коли ви приходите в дім молитви, Господь уже наготував свій стіл, Він накрив свій стіл. І я вірю, що Він і сьогодні до кожного із нас по-особливому буде говорити, бо Господь турбується, щоб ми не голодними, ви знаєте, пішли з цього місця, бо якщо не ось тут, не в домі молитви, ми насичуємо нашу душу, брати і сестри, то в світі цього ми не отримаємо. Або, можливо, там, де справді ми живемо у світі суєти, де, де багато таких марнотних речей. І, ви знаєте, ці дві години, коли ми зібрані разом вкупі, коли ми прийшли перед Господом, я вірю, що Господь, знаєте, так особливо по-своєму говорить до нашого серця. Третій розділ, двадцятий вірш об'явлення Івана Богослова написано, це слово до церкви, це слово не до невіруючих людей, де Христос каже, оце стою під дверима і стукаю. І коли хтось почує голос мій, я ввійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Я колись задумався, Господи, чому не снідати, чому не обідати? Ви знаєте, в нас, українців, взагалі, ну, саме такий ритуал, мабуть, поїсти добре, це в обід. Ну, перше, друге і, і, і все таке. Е, взагалі, у всьому цивілізованому світі люди зранечка піднялися і там швиденько йдуть на роботу, мабуть, там кава чи чай, не знаю, щось таке. В обід, як правило, там канапки, не дуже там особливо, ну, немає часу. А вже ввечері, коли після роботи зібралися, це, це кілька годин можна посидіти, поспілкуватися, поговорити. І ви знаєте, насправді оця, оця, мабуть, не стільки їжа насичує, скільки сама атмосфера спілкування насичує. Христос каже, я буду вечеряти з тобою. Це знаєте, про що говорить? Я не хочу, щоб ти залишався голодним. Я не хочу, щоб ти просто перехоплювався канапками, а щоб справді ти був насичений. Є один такий приклад біблійний, дуже цікавий. Пам'ятаєте, Ісус Христос іде з учнями і прийшли до колодязя, який викопав Яків. Написано, що Христос проголодався, і учнів Він не відпустив в місто, щоб вони купили їсти. І коли учні пішли, щоб купити якоїсь їжі, Христос там сидить, і приходить ще голодніша особистість.
Вона йшла, щоб набрати води, і Христос їй сказав: якщо ти навіть поп'єш зараз цієї води, ти знову проголодаєш, ти знову захочеш пити, але якби ти знала дар Божий, і хто з тобою говорить, ти у нього би просила, і я маю воду живу. І коли ти неї поп'єш, ти ніколи не будеш більше жаждати, ти не будеш мати цієї спраги. І пам'ятаєте, між ними відбувався діалог. Ця жінка побачила славу Божу. Я вірю, вона отримала цей дар Божий. Вона побігла в місто і почала людям в місті розказувати про те, з ким вона зустрілася. І пізніше ми читаємо, прийшли учні і принесли їжу. І коли вони сказали: Раві, їж, він вдруг каже: є у мене інша їжа. І вони кажуть, хтось його нагодував. Слухайте, хтось дав йому їсти. Не написано про це, але я думаю, що сама оця спільність із цією жінкою, сама спільність із Отцем Небесним, тому що Христос нічого від себе не робив. І я розумію, ці всі речі, які відбулися, вони насправді наповнили внутрішню потребу Ісуса Христа, бо Він також був в тілі, брати і сестри, і так само хотів їсти, і так само зодягався в одежу, так само треба було зігрітися. Ну, це те все, в чому ми маємо потребу. Ви знаєте, я пам'ятаю, колись я так от біжу додому і думаю, так вже їсти хочеться. Ну, треба, знаєте, такий період. Але когось зустрів, когось брата, близького по духу, стали з ним, проговорили, мабуть, хвилин сорок, а може з п'ятдесят. Є те, що нас об'єднує, є те, що наситило душу. І потім, коли вже з ним розсталися, братику, так приємно, що тебе побачив, що поговорили, знаєте, обнялися. І потім так іду і думаю, я щось так спішив, куди ж я біг? А, додому їсти хотів, але оцей голод десь пропав. Ви, мабуть, ці речі, мабуть, переживали в житті, правда? Коли є внутрішня потреба, яку треба задовільнити, і тоді фізична потреба не стільки має серйозного значення. Іде Ісус Христос, а за ним іде збідована і знедолена жінка, бо в неї дочка дуже серйозно хвора. Вона йде і просить Христа, а він ніби мовчить. Знаєте, ніби не звертає на неї увагу, йде і просто мовчить. І вже учні кажуть, та відпусти її. І ви знаєте, що Христос починає говорити, Він каже, недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам, це недобре. І ця жінка каже, так, так, пане, але і щенята їдять крихти, які падають із столу панів. І далі Христос сказав, велика твоя віра, жінко. Він для неї заготував не крихти, які падають із столу, брати і сестри. Для нього, для неї була заготовлена велика, смачна, запашна паляниця. Просто вона мала показати, що вона її потребує. Сестри, брати, коли ми в Домі Божому, коли ми разом зібрані, щоб славити Господа, щоб разом споживати ото поживу, яку Господь для нас приготував. Ви знаєте, насправді, от я, я вірю, сьогодні про це було сказано в Слові, ми маємо про це просити, ми маємо цього хотіти, ми маємо цього шукати. І коли ми шукаємо, Господь нас насичує. Коли ми шукаємо, брати і сестри, коли ми прагнемо, коли ми, знаєте, як Як голодні люди, які спрагнені, я вірю, Господь нас насичує тоді. Хай Господь допоможе нам, щоб і в цьому служінні кожен із нас наситився, кожен із нас повечеряв з Ісусом Христом, кожен із нас справді йшов таким, знаєте, додому, ну, окрилений і зрозуміло. Ми не просто прийшли дві години, посиділи, потомилися трошки та й пішли додому, брати і сестри. Але ми взяли оцей запас, який би нам вистачило до наступної нашої зустрічі з Господом. Хай Бог нам у цьому допоможе. Другий розділ післання апостола Павла до Тита з одинадцятого віршу. Хочу залишити цей текст собі і вам на пам'ять. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. І чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Знаєте, брати і сестри, ми приходимо в дім молитви і вчимося. Це, це справді велика школа наша. І Господь нас тут навчає, і не тільки в зібранні навчає, а навчає вскрізь. І ви знаєте, Слово Боже каже, блаженна людина, яка, яка вразумляється від Господа. Коли Бог говорить до нас в церкві, коли до нас Він говорить через Слово, говорить до нас через сумління, через серце наше. Коли Господь із нами, де ми буваємо, можливо, в якихось обставинах, чи просто ми наодинці, їдемо в транспорті, сидимо, десь там щось робимо, чи, скажімо, в чомусь справді задіяні, дуже потужно працюємо. І навіть коли ми вночі, брати і сестри, дуже добре, коли Бог нас навчає. І Слово Боже каже, що навчає Він нас через благодать, яка з'явилася, яка спасає. Російський текст каже, благодать спасительна і благодать научаюча. Ви знаєте, кожен проповідник, як я сьогодні, ми готуємося до проповіді, але знаєте, часом буває вдала проповідь, а часом не дуже. Здається, хочеться так сформулювати, оце все сказати якось так, ну, щоб воно, ну, воно склалося в одну проповідь, щоб воно було донесено до мого серця най, найбільш, найперше, а можливо, до слухачів. І воно часом вдається, а часом ні. Але ви знаєте, я завжди уповаю на це і розумію, Господи, є Твоя благодать, яка нас навчає. Якщо кожного з нас спитати, так от після зібрання, брати, а про що сьогодні проповідали сестри, про що сьогодні проповідали проповідники? Кожен із нас почне по-різному розказувати, що він почув. І знаєте, що буде розказувати? Те, чому нас навчила благодать, що нам доніс Дух Святий. І ви знаєте, це насправді велике-велике благословіння. І Слово Господнє каже, що вона з'явилася.
Я спілкуюся з людиною невіруючою, колись працював в одному із державних закладів, і він каже, я не можу вас зрозуміти, чого туди ходить кожної неділі? Ну, прочитав Біблію і все, вже знаєш. Ну, розказали там, як, ну, туди ходи, туди не ходи, те роби, те не роби. І все, того достатньо. Я йому кажу, не хватить життя, щоб вчитися, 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 і ми все будемо в стані науки. І ви знаєте, вже тільки я вірю, що прийдемо туди, де досконалість, де сам Господь, де побачимо його лицем у лице, а поки тут на землі будемо вчитися. Колись один такий старший чоловік сказав, ти знаєш, я коли був молодим, ще юнаком, я думав, я все знаю. Мені от ще чуть-чуть трошечки, ну, підучитися, і я вже геть все буду знати. Але трошки з часом я зрозумів, як багато я ще не знаю. А як трошки постарів, знаєте, вже оця мудрість життєва, я зрозумів, Господи, як ще багато, та я взагалі ще нічого не знаю. І Слово Боже каже, якщо з вас каже хтось, я вже все, ти ще не знаєш нічого так, як потрібно знати. Для того з'явилася благодать, яка нас спасає і нас навчає. Постійно навчає, брати і сестри. І дуже добре, коли ми слухняні, коли ми навчаємося, коли, знаєте, є одна така пісня співає, Боже, навчай мене, Боже, навчай. Кожного дня навчай, не, не відступай з цією наукою від мене. І ви знаєте, це важливо. Я такий один приклад приведу, знаєте, я в сільській місцевості живу, ми трошки коли жили в городі, потім переїхали в село. Ну і як, мабуть, кожен із нас тримаємо курочку і таке все. І ви знаєте, я колись пам'ятаю, зранку перед зібранням збираюся йти і, і, і ну, до проповіді готуюся. Але треба ж, ну, квочці дати їсти і курчатам. І я вийшов і там, ну, щось, що було, сипнув. І я так зауважив таку деталь. Знаєте, і це для мене така була наука, я сказав, Господи, я дякую тобі і за цей урок. Я тільки сипнув, я дивлюся, ну, курчата вони не побачили того, що я їм сипнув, але квочка, вона підбігла, вхопила. І знаєте, в мене така перша думка, що вона ж за мати така, знаєте, треба діток годувати, а вона, ну, найперше. Але я помітив, вона не їсть. Вона підбігла, знаєте, от вхопить те, що підкидає, щось там до курчаток каже, знаєте, і вона справді не їсть, вона піднімається так, щоб вони бачили, і, і вже там, ну, своїм звуком закликає, щоб вони справді могли це все споживати. І я так, знаєте, така думка для мене, Господи, оце так Твоя благодать. Проповідник щось скаже в міру свого вміння, але він не може донести, він не зможе відкрити те, що ти відкриваєш. Господи, він не зможе зайти всередину, а Слово Твоє через благодать, воно може до розділення душі і духа, суглобів і мозку, воно може судити наміри, воно може працювати, робити там певну революцію, певну роботу, туди, куди хірург не добереться, куди ніхто, психолог не добереться, а це слово добереться.
Пам'ятаєте? Апостола Петра, простого рибака, не книжну людину, неграмотну, не освічену якимось там психологічним прийомом, але людину, яка наповнена Духом Святим, яким Христос сказав, ви будете мені свідками, бо ви отримаєте силу. І цього свідка покликали в дім воєнного чоловіка. А там же сидить він, його друзі. Можливо, ну, ціле оточення людей, яке сиділо, і от він чекає, от прийде той, про кого мені Господь з'явлений сказав, прийде і скаже слова, якими я спасуся. Прийшов Петро, і я думаю, в страсі Божому, як багато із проповідників, ну про що казати? Про Христа, про спасіння. Проповідуєте йому вістку, благу вістку, спасаючи через Христа. І він починає потихеньку говорити оцю проповідь. І як тільки він почав говорити, ви пам'ятаєте, що відбулося? З'явилася благодать Господня. Він бачить, ці люди почали отримувати хрещення Духом Святим. Вони умилилися серцем. Ви знаєте, і, і, і насправді це все привело до того, що, Хри... що Петро мусив вести їх до водойми, давати їм хрещення. Отак діє благодать, брати і сестри, благодать навчаюча. Тому цінуймо цим словом, яке Господь нам дав, цінуймо спілкуваннями, коли ми разом, брати і сестри, бо вона з'явилася не для усіх людей, хоч Слово Боже каже, що вона спасає всіх і може спасти всіх. Але є дуже такий цікавий вислів в Слові Божому, це тридцять третій розділ книги Іова, є написано, що коли Бог починає говорити до людини, і людина цього не помітила, Бог, який многократно і многообразно говорить, він повторюється. Він в благодаті своїй намагається достукатися до людини. І ми читаємо в Слові Божому, в нього навіть методи різні є, як, як заговорити до серця людини. Він може говорити через сон, він може говорити через хворобу, і навіть тяжку хворобу, хворобу, яка заставляє людину, ну, ну, добре над цим, скажімо, ну, навіть постраждати. І Слово Боже каже так, що і, і, і їжа їй робиться, ну, яка, можливо, раніше була смачною, несмачною, непривабливою. Але це все голос Божий до людини. Чому? Тому що оце благодать, яка веде людину до спасіння. І Слово Боже каже, якщо є у неї ангел-наставник, один із тисячі, там оце текст є Боже Слово, який вкаже йому пряму, йому прямой путь. І Слово Господнє каже, він пізніше скаже, я знайшов умилостивлення. Але ви знаєте, брати і сестри, є дуже важливий момент, Слово Боже каже, що тоді, коли гріх примножується і благодать примножується, але це тільки для того, щоб людина не зловживала благодаттю, а могла справді досягнути покаяння, могла прийти до покаяння, могла розуміти, що недовго Господь може терпіти, недовго Господь може оцю благодать посилати. Знаєте, це приклад блудного сина, який взяв у батька, а це благодать. Він взяв те, що належало йому по праву, і він думав, воно ніколи не закінчиться. І пішов, і почав жити не так, як вона навчає, бо Слово Боже каже, вона навчає нас відцуратися від різних Огидних речей, від різних прихованих речей, від того, що от я роблю, а Бог все і далі мене терпить, а Бог і далі мене вчить, а Бог і далі до мене продовжує говорити, Бог ласкавий до мене, Він не забирає від мене своєї благодаті, не забирає Дух Святий, сестри, брати. Але я розумію, що буде момент, коли, як сталося із Самсоном, пам'ятаєте, а я знову зараз піднімуся, встану, піду, сражуся, а Слово Боже каже, вже не знав, що, що лишився благодаті, не знав, що вже Бог відступив, не знав, що, що насправді вже немає тієї сили, і він нещасний, безсилий, і далі буде, ну, страшна річ, бо візьмуть його филистимляни в полон, і, і з ним відбудеться, ну, те вже те, що мало відбутися. Сестри, брати, хай Господь нам допоможе, маючи цю великий привілей благодаті, якою ми спасаємося. Слово Боже каже, ми спасені не від діл. Ми не можемо навіть нічим похвалитися, а благодаттю ми спасені через віру. Це Божий дар для нас. Цінуємо цим, брати і сестри. Ми не один раз можемо зауважити, Господи, є церкви, де так багато проповідників, які вдало і красномовно можуть проповідувати. Нас, може, не так. Я пам'ятаю, колись я приїхав на схід України, в Донецьк, і там мої друзі, які сказали, ми підемо з нашої церкви, підемо в іншу церкву, бо там краще. Там, ну, там слово більше, там навчають, знаєте, коли вже це прийшло нове віяння і пасторське служіння йде так, ну, ну, ніби навчено, гарно, обґрунтовано, такі проповіді змістовні, ну і треба туди, бо що в нас от наші неучені і таке все. І я сказав, нащо ви це робите? Якщо, ну, ви хочете чогось такого навченого, але там може бути воно просто, ну, тільки людська мудрість, але слово благодаті не буде, воно солі оцієї не буде, воно не приправлено буде. Дуже швидко ви побачите, що воно не смачне. І ви знаєте, вони не послухалися і пішли. Я їм один приклад біблійний привів. І я вірю, мені Бог його відкрив, я хочу ним поділитися для вас. Пам'ятаєте? Віфлієм переводиться «дом хліба». І ми читаємо, коли в Віфліємі сталося так, що загроза голоду була, Авімелех, Ноємінь і їхні сини вирішили, підемо на поля Моавітські, там хліба багато, а тут в Віфліємі загрожує голод. І Слово Боже каже, вони пішли на поля Моавітські. Що сталося з ними на полях Моавітських? Багато хліба наїлися. Пам'ятаєте, що сталося? Авімелех загинув, сини загинули, і Ноємінь повертається назад до Віфлієму уже. Правда, не сама, повертається з любимою невісткою. І коли її зустрічають, кажуть, ой, Ноємінь іде. Вона каже, вже не кажіть на мене Ноємінь, я вже не Ноємінь, я Мара.
Називайте мене так марою. Але знаєте, що сталося? Насправді в Віфлеємі ніхто від голоду не загинув. Вона повернулася, а там Вооз сіє хліб, а там можливість врятуватися від голодної смерті, а там далі вже доля, яка призначена Господом. Сестри і брати, і я знаю, що навіть тоді, коли здається, Господи, десь краще, отут, в мене, у Віфлеємі, Бог може мене навчати, Його благодать мене може навчати. Коли я смиряюся перед Його Словом, коли я шукаю, Господи, навчай мене. Боже, вразумляй мене, Господи, там, де, можливо, ну, не все для мене є зрозуміло, я уповаю на цю благодать, яка навчає. Дай мені довіритися Твоєму Слову і так жити, як воно навчає. І ви знаєте, коли ми так довіряємося, сестри і брати, вона справді буде навчати нас. І, можливо, в таких речах, які ми до кінця, може, не все розуміємо, але пізніше ми кажемо, Господи, і це знову Твоя школа. Пам'ятаєте, молодого юнака Єремію, Бог каже до нього, я вибрав тебе, щоб ти став пророком. Господи, я не кажи, що ти молодий. Бог його зупиняє. Не кажи, що щось я ще не знаю, щось не навчився. Бог каже, бо я вибрав тебе. І далі Бог починає його вчити. Бог каже до нього, Єремія, що ти бачиш? Бог перевіряє його зір, чи він правильно. Через слово Бог перевіряє наш зір, брати і сестри. Бог одного разу до нього каже, вставай, іди в дім гончара, я там тебе хочу навчити. Що можна навчитися серед глини, грязі, серед ну, розбитого посуду? Що можна навчитися? Брати і сестри, то так з людської мудрості. Але коли Бог привів його туди, то він його навчив мудрості, що він є Бог. Що він може із глини виліпити прекрасний посуд. А може, можливо, із чогось такого в руках горшечника може превратитися просто в розбитий посуд або, або невим'яту глину і ще щось таке, брати і сестри. Бог вчить нас. Хай Господь допоможе нам бути такими, знаєте, прелесними учениками, щоб кожного разу, коли ми приходимо із нічтожного, можливо, могли ізвлекти для себе драгоценне, і я вірю, Господь нас навчить. Через простеньку проповідь, проповідь Євангелія. Слово Боже каже, що це для світу є юродство, для світу, можливо, це, та в чому тут мудрість? А я вірю, для спасених людей. Слово про хрест, слово про спасаючу благодать і через Господа нашого Ісуса Христа, про Його любов, про Його милосердя. Брати і сестри, для нас це велика наука, це бездна премудрості Божої, від якої, від якої ми вчимося. Хай Господь справді кожного із нас нагодує від своєї щедрості, брати і сестри. Хай Господь над нами справді цю величезну роботу проводить, яку може проводити Його велика благодать і безмірна до нас. Хай Господь усіх нас зміцнить в своїй благодаті. Хай Він нас укріпляє, брати і сестри. Хай це слово, воно стане для нас таким, як сказав муж Божий, Боже, воно для мене солодке, слаще мьода і капель сота. Хай Господь нам допоможе, щоб ми в ньому шукали для себе поживу. Бо Слово Боже каже, той, хто от в ньому, він не мов би біля джерела, як дерево, яке там посаджено.
І на закінчення хочу знаменитим псалмом, яким, який проголосив колись муж Божий Давид, шістдесят другий псалом. Боже, Ти Бог мій, я від рання шукаю Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимоченій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, що бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, й уста мої Тебе прославляють. Нашому Господу щира подяка і слава. Амінь.